Перед вами два світи. Один наповнений природною гармонією, інший поглинутий антропогенним забрудненням. Межу між ними легко помітити, і вона є нагадуванням про наш вибір та його наслідки. Наголосити на цій проблемі я вирішила через креативність, бо мистецтво – це те, що привертає нашу увагу. Я намалювала цю роботу в програмі Photoshop дві тисячі двадцять першого року за допомогою графічного планшета Wacom Intuos Pro M. Весь процес зайняв сімнадцять годин, і я використала тридцять шарів та п'ять різних пензлів. Спочатку я створила ескіз на папері, використовуючи графічні олівці та маркери. Це допомогло визначити основну композицію та розташування елементів, після чого намалювала контур на окремому шарі.
Він став основою для подальшого опрацювання деталей.
Далі розпочала розфарбовувати спершу головну героїню, потім фон, дрібні деталі та світлові ефекти. Щоб намалювати воду, я створила копії шарів із лісом та містом, перевернула їх і застосувала правильні маски та пензлі для розмиття. Завдяки цьому вдалося досягти реалістичного ефекту відображення у воді.
Проєкт покликаний надихнути кожного стати агентом змін, підтримувати екологічні ініціативи, сортувати сміття, відмовитися від пластику та берегти природні ресурси. Бо майбутнє у наших руках, і в ньому ще можуть бути живі троянди.